Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, тільки вона для дитяти. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. Кожна струна серця її не дрімає, як на землі миле дитя підростає, крихту малу треба навчить.
Найрідніші, найкращі матусі.
Прийміть привітання від ваших дітей.
Велике спасибі, що нас возростили.
Тож дозвольте в такий щасливий день побажати вам
Здоров'я міцного, безмежного щастя,
Посмішки на обличчі,
родинного затишку,
позитивних емоцій,
хорошого настрою,
елегантності і вроди,
удачі і везіння,
успіхів, визнання
і відпочинку на природі.
Великого кохання! Дякуємо, наші рідненькі, що завжди поруч з нами,
що допомагаєте нам пройти всі найважчі життєві моменти. Ви наші янголи-охоронці.
Немає для нас ні найближчої і добрішої.
Ваші обійми завжди найцінніші і найрідніші.
У всьому світі не знайти таких мам, як ви.
В житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти Відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі.
Наші мами ласкаві, неповторні, рідні, люблячі, найкращі, турботливі, єдині, милі, добрі, чарівні, гарні.
Мамо моя дорога, ти як квітка весняна, ти для мене цілий світ, хоч же маю досить літ. Ти завжди мене учила і душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду До мами. Так бракує досить слів, щоб сказати все тобі. Так бракує тих розмов, сидівши разом.
Ми вас дуже любимо!